Новини війни. Сьогодні окупанти цинічно атакували Україну шахедами. По мирних містах запустили одразу тридцять безпілотників, двадцять сім з яких знищила наша П П О. Однак деякі Б П Л А таки наробили лиха. Тільки уявіть, ціллю для ворога стали житловий будинок, школа та садочок у Кривому Розі, гуманітарний склад у Львові та тролейбус в Херсоні. Внаслідок обстрілу загинули три людини – працівник складу, поліцейський та пасажир електротранспорту. Ще троє мирних мешканців отримали поранення. На дипломатичному фронті говорили про зброю для України. Сьогодні в Німеччині в форматі «Рамштайн» стартувало засідання за участі нового міністра оборони Рустема Умєрова та його колег з С Ш А та Європи. На цій вже п'ятнадцятій зустрічі партнери вирішили створити коаліцію по підтримці нашої держави, яку очолять одразу п'ять країн. І саме вони відповідатимуть за навчання українських пілотів на літаках Еф шістнадцять та за надання танків «Леопард». Щодо боєприпасів, амуніції, зброї та систем П П О, то західні партнери запевнили, що Україна отримає усе необхідне для стримування ворога. А Володимир Зеленський сьогодні прибув на асамблею ООН. Перед своїм виступом президент закликав виключити Росію з Радбезу організації, яка ще й досі, попри свою агресію, залишається її членом та має право вето. Відомо, що на асамблеї виступатиме міністр закордонних справ країни-окупантки Лавров. А вже у четвер Зеленський відправиться до Вашингтону для зустрічі з лідером С Ш А Джо Байденом.